Святого Валентина незабаром. Варіанти для чоловіків виглядають наступним чином. Психологи склали цілісінький рейтинг, і на першій сходинці в якості найбажанішого подарунку в цей день там книга, що не може не тішити. Далі йдуть екстремальні штуки, майстер-клас із чогось, що він полюбляє. Далі щось для чоловічих забаганок, наприклад, інструменти, якісь штуки для авто чи то приставки, підписка на онлайн-гру або стрімінговий сервіс – хороша ідея. Також похід в сауну на двох можливий, преміальний алкоголь, якийсь гаджет, про який він давно мріяв, колекційна машинка або якась інша річ, від якої він, я перепрошую, преться, брендовий килимок для комп'ютерної мишки, я б ніколи не здогадалася, набір, щоб зібрати робота, корабель чи якийсь механізм, або нарешті, щоб підвисити ту шафку на кухні, яка постійно падає, щось для догляду за собою, як то спортивний інвентар, догляд після гоління або стрижка у крутому барбер-шопі. А також можна запросити його коханого бойфренда на побачення. Це має бути справжнє побачення, яке ти гарно продумала і сама вже все вирішила <laughs> та розібралася з усім. Просто поміняйся на один день місцем зі своїм хлопцем. Якщо у вашій парі зазвичай він ініціатор побачень, зустрінь його біля дому, пригости кавою з тістечком, зводи в кіно або на якийсь концерт. Він точно цього не очікуватиме і буде ловити кайф від кожної секунди. Звісно, якщо у вашій парі не прийнято робити так повсякчас. Напишіть, будь ласка, що ви вирішили подарувати своїм коханим на День Святого Валентина, чи прийнято вас в цей день дарувати подарки, звідки це слово? Дарувати подарунки один одному, якщо так, то які це подарунки? І чи погоджуєтеся ви із тим, що святкувати кохання варто кожного дня, а не лише у День Святого Валентина?